Добрий.
Як у вас справи?
Війна. Іде.
Я знаю.
Я зрозумів.
Ви з якого міста?
Вінниця.
Вінниця? О! У мене бабуся. Не знаю таку село знаєте чи ні? Тиманівка живе. Це десь кілометрів, я не знаю, 60-70 від Вінниці.
Не, я 3 роки живу в Вінниці. Я не буду тут гадати.
А ви з якого міста приїхали?
Я біля Києва жив.
Біля Києва, ну це нормально.
Так судьба закинула.
Ну, це понятно. У всіх зараз так воно все. Де життя є, там ми поїдемо. Ладно, все. Слава Україні, героям слава.
Такий от людей з України, зараз живе в США. Такі справи.